Так, подожди. О, всім привіт. Ви на каналі Риболовля з Вуйком Дмитром. О, там. Подожди, де? Де той поплавок? Поплавка знайти вже на тій камері. О, все, вудка. Тут. О. Поплавок з мухою. Поплавок з мухою. І поплавок е, не знаю з чим. Я... Ну, то там черв'як і тісто. Там на два гачка, а там на один гачок. Вон то на один гачок. Тут на два гачки. Так, ду... думаю, чи ж зловиться на муху, чи не зловиться? О, ось що, муха коло, коло торби плавала. О. Зараз покажу, що зловив. Карас, карас, <laughs> карас, карась, йорш. Ой, так. Зчепити, щоб не втікли. Якось тут його треба з- причилукати, щоб колючки було. Щоб гепнути. Ну, зловлю щось на муху, не зловлю. Хто його знає. Хто не, хто не, хто не вірить? То серйозно, на тому поплавку серйозно муха. А. Прямо на поплавок показую. Значить, тільки чи його видно. Приблиз... Приближаю. О. Якості не, ніякої, ну, бо Zoom X десять. А. Там муха. Там серйозно муха. Це буде, це зловиться щось там муха чи не зловиться? О, жду. Буде вісім хвилин. Муху я цю воду, воду, у воду викину. Буду ловити, як ловив на тісто і на черв'яка. На, на тій водиці тісто стояло, на тій зеленій. Там не поплавок зелений. А там не поплавок білий, там тісто з черв'яком стояло. Так. О, о, Тимур, Тимоха, Тимоха сто, тобі окреме вітання. Я, <laughs> я тільки заради тебе знімаю. Так, тобі окре- окремий привіт. Окремий.
Ну я тоді, як обично, ще все в Discord скину. О, дорога міста. Жду. О, коротше, буде п'ять хвилин відео. Тоді, тоді я покажу, що то, то, що там муха. Там точно муха. О, щось скинулось десь. Та муха. Ту, ти, тоді я ту муху викину. І почеплю тісто. Або, або до, до, до тої пори буде і пустий гачок. Хер його знає. А. Хто його знає? А, щось типу смик, смикнуло його. Смикнуло, смикнуло. Руки трусяться. Ну, як на як було цього? двадцять сьоме вересня. двадцять сьоме? двадцять сьоме сьогодні вроді. Я не знаю. Вроді двадцять сьоме було зранку. Чи двадцять сьоме, чи двадцять восьме. Да, двадцять сьоме. О. На муху. На муху, на муху, на муху. Ай, блядь. О, зараз вам, <laughs> вам покажу, що тут точно муха. Та йо пересте. Зум. З, не, не зумити. Зум знизу, не зну, знижу. Бля. Ха. Чо ти воно, блядь, перекру... перекрутилось? О. Бляха, перекрутилось. Ой. Муха, муха. Фокусуйся. Фокусуйся. Муха і кусок черв'яка. Ну, покльовочка була. О, я такий красивий. О. Так. Так, так, так. Ну, щось смикало, ну, павлака поклала. Лавочка поклала. Е. Так. Стій! Клюй! Клюй! Клюй я ти. Клюй! Клюй, бедлюк! Клюй! Клюй! Клюнь! Ай, на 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 на.
Ну, воно тут прям так, так от поклало його. А і не засіклось. По, по, <laughs> походу плотва була. Ото собака. Так. шість хвилин, ну, двадцять, шість з половиною хвилин. Покльовка на муху була, тільки не засіклось. Так. А, це не моя бутилка. Я її поклав, там не було. Все. Розказуючи історію. Ну тут що з цього боку звіно віддається по висіклось. Я просто тут тою бутилкою склепав чочевка. Так, замка не згубив. А, замок ще, ще є в кишені. О, з ковпачком. Хе-хе-хе-хе-хе. От то люди такі сині. Сині то, то не, не, не так е, мусора, чим є, як ті люди. Ну це як. О, водичка. Мінськ. Велосипед Мінськ. Ну, надійний. Він то то надійний тільки. Е, ун, ун. Короче, все. Муху я то викидаю. Муху я викидаю, чіпляю кусок тіста. Зараз включусь. Ну, тут то непонятно, коли це зараз буде. Може, коли риба клюне, включусь. От щипнув кусок тіста, закинувся. Бо одною рукою його неудобно робити. О, клює. Клює, клює. Клює на тісто. Де цей бляха поплавок? А, є. Є. Знаю, чи воно поки на того поплавка. Мені треба дивитися, щоб не провтикати, щоб підсікти. Одним оком туди дивлюсь, другим туди. Так, дев'ять хвилин відео. Так. Так. Ах. Мгм.
І нема. Нема. Нема покльовки. Нема. О. Ну закинути одною рукою я зможу. Підсікти одною рукою я теж можу. А на, наживити одною рукою нереально. О. Так, коротше. Або буду тягнути, або зловлю рибу, я включусь. Або буде клювати ще, теж включусь. Так, або коли буде відео кінця, включусь. Коротше. Коротше, щось це воно з того щось то включусь. Коротше, я потихеньку складаюся. Все одно відео буду закінчувати, закінчувати, бо вона не, не хоче клювати так, як треба. Що якраз цього рибу я випустив, воно пакета поклав на багажник на, на велосипеді. Чого? Одну вудочку склав, другу що зараз буду складати. Ну, ось що. Я з- точно вже перевірив один додаток. Він в тому додатку було, що сьогодні буде поганий кльов стояти. О, ось що, йоржик і карасик. То коли був хороший, я ось що по пару десятків зловив. Тут, на оцій водоймі, по пару, по пару десятків. А це е, я такий єле поганий, то о, дві риби. Ну, я вгадав з ним. Я думав на минулому тижні поїхати, але я трошки прихворів, то на минулому тижні не, не поїхав, на чому. Ні, я то поїхав на. Ну не, ну не сюди. Я хотів поїхати сюди, на Карасика. Е. А ще я е, хижака ловив на платнику. А як я маю ловити і знімати на спінінга? Як? То відео то зловив цього не було. А.
Ку- Кусить хтось. Ну, це село не моє. Це приїхав чого. Бо на, на пару днів да- дали дозвіл, щоб ловити, я там половив. Ну, вс- ну і все, все. Дякую за перегляд. Всім пока, ставте лайки. Лайки отакі о. І м, підписуйтесь, хто- хто хоче. Хто не хо- хоче, то, п- то просто дивіться. Як газує ще й. Так. Так, все. Всім дякую, всім пока.